Відомий столичний фотограф, який співпрацював із більшістю зірок українського шоу-бізнесу, виявився справжнім сексуальним хижаком. Чоловік полював на дуже юних дівчат, яких розбещував, схиляв до інтиму та створював за їх участі, скажімо так, дорослий контент. Дорогенькі, цього разу навіть не буду казати, щоб ви сідали зручніше. Це прям дійсно страшне. Отже, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року поліція Київщини вирушила на лівий берег Дніпра до культурного центру «Арт Братислава». Там знаходилась студія, фотостудія відомого фотографа Олександра Ктиторчука. За лічені секунди правоохоронці увірвалися до будівлі, затримали чоловіка та почали проводити обшуки.
Руки за голову! Руки! Руки за голову!
Олександру повідомили про те, що його підозрюють у розбещенні неповнолітніх.
Стало відомо, що з дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час вчиняє розпусні дії відносно малолітніх дівчат на території міста Києва та Обухівського району Київської області. На протязі приблизно останніх трьох років періодично вступав з нею та з іншими неповнолітніми та малолітніми дівчатами у статеві відносини.
Підставою для таких звинувачень стали кілька заяв, що напередодні надійшли до поліції від жертв фотографа та від їх батьків. Зокрема, мати однієї з дівчат розповіла про те, що її доньку Ктиторчук побачив на вулиці та одразу відмітив її фотогенічність. Після цього Олександр, проявивши ініціативу, познайомився та трохи поспілкувався з дівчиною, а тоді дав їй свою візитівку і запропонував фотосесію. Незабаром чоловік справді зробив кілька професійних фотографій для п'ятнадцятирічної підлітки, після чого продовжив із нею спілкування. Через деякий час мати дівчини помітила, що донька почала уникати Ктиторчука та боялась навіть залишатися з ним наодинці. Це, звісно, що тривожний дзвіночок, дуже. Вже згодом жінка дізналася про те, що наприкінці жовтня дві тисячі двадцятого року, коли її донька знаходилася в автомобілі разом із фотографом, він просто взяв та оголив свій статевий орган, після чого почав задовольняти себе на очах у дівчинки. За деякий час п'ятдесятшестирічний чоловік став домагатися жертви, цілувати, торкатися до грудей, а наприкінці схилив її до того, аби вона завершила процес, скажімо так, який Ктиторчук розпочав. Перепрошую за те, що ви взагалі це чуєте. Тим не менше, таких у великих волохатих лапках героїв варто знати, і варто знати, на що вони спроможні, щоби такого з вами чи вашими дітьми ніколи не трапилось. Отже, вже у листопаді того ж року Олександр одночасно схилив цю ж дівчину та її однолітку до раннього акту та без проникнення. Загалом, на момент затримання фотографа, так званого, було відомо, що правоохоронці співпрацюють із шістьма потерпілими від дії Ктиторчука. Під час затримання сам чоловік усі висунуті проти нього звинувачення, звісно, що заперечував. Олександру обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На той момент йому інкримінували лише статтю щодо розбещення неповнолітніх. Однак згодом докази, знайдені у ході розслідування та свідчення, надані жертвами, дадуть правоохоронцям підстави перекваліфікувати цю справу. Отож, після затримання Ктиторчука обшуки провели не лише у його фотостудії, але й у помешканні та мікроавтобусі, який належав співмешканці Олександра. Під час обшуків з'ясувалося, що ту автівку чоловік переобладнав, встановивши там, ну, щось типу ліжка. Слідчі запідозрили, що чоловік зробив це для того, аби мати змогу більш комфортно втілювати у життя свої збочені фантазії. Деякі з жертв підтверджували, що наруга над ними відбувалася саме у цьому автомобілі. Інші ж заявляли, що насилля над ними фотограф чинив у фотостудії, там, де працював. Також під час одного з обшуків у квартирі Ктиторчука знайшли докази, які вказували на його провину і в іншому злочині. Якому?
Деякі статеві акти він знімав на відео, після чого зберігав на власному комп'ютері. Зараз проводиться експертиза, і перший огляд говорить нам про те, що, можливо, після проведення відповідних досліджень до нього буде застосована стаття триста один, а саме його будуть підозрювати у порнографії, яка створюється за участю.
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцятого року відбулось судове засідання, на якому переглянули запобіжний захід для фотографа. На той час справу чоловіка вже перекваліфікували. Зокрема, це відбулось і завдяки тому, що стали відомі обставини ще двох із шести випадків, у яких на той час фігурував фотограф. Згідно зі свідченнями однієї з жертв, у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року в мікроавтобусі своєї співмешканки Олександр розділ дівчину, якій до повноліття залишалося ще три роки, і, попри її опір та прохання зупинитися, вчинив акт. У квітні дві тисячі двадцятого року відбулася наруга із проникненням над ще однією дівчиною. Учасницею цих подій стала підлітка на три роки молодша за попередню жертву. Якщо перші два випадки розглядалися правоохоронцями як розбещення, то ці два кваліфікували вже як зґвалтування. Тож тепер Ктиторчуку пред'явили звинувачення не в одній, а одразу у трьох статтях: розбещення, зґвалтування та виготовлення предметів порнографічного характеру із дуже дівчатами. Я спеціально підбираю слова дуже обережно, щоб YouTube просто не заблокував це відео, дорогенькі. Я би говорив інакше, особливо про Ктиторчука. Судове засідання проходило у закритому режимі, однак перед його початком Ктиторчук встиг поспілкуватися із журналістами. У ході розмови чоловік знову заявив про свою невинуватість. Цілковито.
Це дуже просте об'яснення вам. Ну, на, на банальному людському рівні, розумієте, да? Що люди, з які, на яких, яких мені пред'являють насильство, потім я з ними маю спілкування, потім проходить рік, півроку, а вони пишуть заяву. Цю заяву, ну, вони витягують з них, напевно. Я не знаю, як вони з ними спілкуються, ці правоохоронці. У мене вже є дані і факти, що, ну, там тянуть, заставляють записати. Ну, як залякують. Ну, шоу, бачите, камер же багато. Нормально ж.
Того дня Ктиторчук попросив суд знову відпустити його під домашній арешт, але цього разу суддя наказав арештувати чоловіка на два місяці, без права внесення застави. Після цього у поліції повідомили, що якщо провину підозрюваного доведуть, то йому загрожуватиме до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Це затримання, як і сама справа, наробили великого галасу у ЗМІ та у шоу-бізнесових колах, скажімо так. Справа у тому, що Ктиторчук на той час був одним з найвідоміших фотографів у нашій країні із неабияким тридцятирічним стажем роботи. Окрім того, чоловік співпрацював із модельними агенціями, неодноразово ставав членом журі на конкурсах краси, брав участь у популярних телепроектах на телебаченні, серед яких мегавідома програма «Від пацанки до панянки», та й загалом знімав зірок шоу-бізнесу. У його об'єктив свого часу потрапили Тіна Кароль, Кузьма Скрябін, Ольга Полякова та багато інших дійсно відомих особистостей. Тож це не пересічний фотограф, скажімо так, і не пересічний ґвалтівник. Не перепрошую повнолітніх. До того ж, Ктиторчук відзначався не лише своїми співпрацями із відомими людьми. Наприклад, його манера спілкування із деякими моделями неодноразово ставала предметом обговорення у численних інтерв'ю, які чоловік давав різним виданням та ютуб-каналам. Олександр позиціонував себе як фотограф-психолог і не приховував інформацію про те, що під час зйомок часто доводив своїх натурниць до сліз. Зазвичай для того, аби досягти бажаного результату, Ктиторчук використовував психологічне насильство та тиск.
У нашій країні для того, щоб керувати жінкою під час зйомок, потрібне насильство та секс. Пояснюю, що я маю на увазі. Нам усім подобаються живі люди із щирою реакцією та справжніми емоціями. Однак більшість українців увесь час живуть в очікуванні нападу. І мені, як фотографу, доводиться застосовувати психологічне насильство. Струсити, ляснути, щоб дозволити бути собою без остраху.
У деяких випадках, коли фотографу здавалося, що він працює з людиною, яка, на його думку, є ненормальною, він дозволяв собі кричати на неї чи навіть міг схопити модель за плечі та потрусити так добряче.
Она двадцать лет жила дурой и пришла за три минуты получить хорошую картинку. У меня нету другого выхода. Мне приходится эти двадцать лет дуры вышибать ногами. Ну, и на, жестко, очень быстро. У меня нету еще двадцать лет, чтобы вернуть ее в нормальное состояние. Или хотя бы там пяти часов. Иногда это за минуту надо сделать. Это делается жестко. Толкаю не, я не бьюсь.
Жестко вот так вот хватаешь.
Вот что могу схватить, потрусить, это да.
Окрім того, Ктиторчук часто при спілкуванні із журналістами згадував про те, що спить з деякими зі своїх моделей, та відверто розповідав, як на початку свого шляху фотографа він в першу чергу хотів отримати від цієї професії лише дві речі.
Фотоапарат – це доступ до жінки. Коли я починав, то хотів двох речей – заробити та займатися сексом. Вже тоді я розумів, що чоловіку з фотоапаратом ці завдання вирішити простіше. Узявши його в руки, чоловік отримує цілком вмотивований привід для знайомства. Наприклад, він скаже: «Я хочу поговорити з тобою». Це дівчині може видатись незручним чи нецікавим. А ось «я тебе сфотографую» цікаво практично усім.
Після подібних зізнань цілком очікуваним видається той факт, що фотосесії у стилі ню – це один з напрямків, у яких часто працював Ктиторчук. Українська акторка Ольга Сумська також це підтверджує і зазначає, що часто в ролі моделей у подібних фотозйомках брали участь зовсім юні дівчата.
Він, до речі, фотографував багатьох е, наших зірок е, оголених. Ну так, стримано. Але я так якось не насмілилась. Це, це і слава Богу, але я ще тоді зазначила, що він не байдужий до оголеного формату. От, і я бачила, що в нього знімаються юні дівчата, і ще тоді подумала, як же ж вони погоджуються.
Роботи Ктиторчука в стилі ню тоді мало кого дивували, адже загалом це цілком нормальне явище. Коли ви повнолітні, робите це не під тиском, а за власним бажанням. Це дуже важливо. Крім цього, варто зазначити, що Олександр спеціалізувався не лише на оголених фотографіях. Водночас його дивні висловлювання довгий час сприймалися як епатаж, а інколи навіть як щирість. Втім, у дві тисячі двадцятому році, після висунутих проти чоловіка звинувачень та його арешту, вся ця скандальна поведінка та зухвалі коментарі фотографа набули уже зовсім прямо геть іншого та подекуди навіть моторошного забарвлення. Коли ж новина про затримання Ктиторчука почала ширитись у пресі, Світлана Коваль отримала від подруги посилання на неї. Як стверджує пані Світлана, у юному віці вона також стала його жертвою. Прочитавши під новиною коментарі людей, які писали про те, що не можуть повірити у причетність Ктиторчука до таких жахливих речей, жінка зрозуміла, що більше не може мовчати, та вирішила поділитися власною історією.
На цьому фото мені сімнадцять, за кілька митей до пережитого зґвалтування відомим фотографом Ктиторчуком. Так, я стала його жертвою, і прийшов час поділитися.
Згідно зі словами дівчини, тоді вона була учасницею телепроекту «Шанс Model ю ей». Там дівчат, крім усього іншого, вчили позувати на камеру. Навчання проводив Олександр Ктиторчук. Він зробив знімок Світлани, який дуже сподобався дівчині. Фотограф же під час роботи із нею сказав, як легко її знімати, і висловив бажання зробити ще кілька знімків вже пізніше у його студії. На той момент починаюча модель не могла повірити своєму щастю. Та про свою безпеку дівчина все ж таки подумала заздалегідь і на зйомку прийшла із сестрою та її подругою. Однак їх всередину не впустили, і дівчатам довелося залишитися на вулиці та чекати на Світлану там, зовні. Бачите, студія Ктиторчука та його квартира виявилися одним приміщенням. На момент приходу Світлани Олександр саме проводив там фотосесію іншої моделі, тому дівчина почала чекати на свою чергу, спостерігаючи за процесом.
Пам'ятаю, як дивилася, як він вмовив дівчину фотографуватись без бюстгальтера, як вона швидко погодилась чи, скоріше, не дала відсічі, як він легким рухом руки зняв з неї мереживо і надихав почуватись вільною. Я засуджувала це дійство і думала, що сама на таке ніколи не погоджуся.
Після того, як ця зйомка завершилась, модель пішла, і Світлана залишилася з фотографом удвох. Початок фотосесії був цілком нормальним. Дівчина раділа можливості співпрацювати з таким професіоналом і мріяла про те, як принесе результати їх спільної роботи до найкращої модельної агенції міста. Та вже незабаром Олександр почав просити Світлану оголити груди. Спочатку вона відмовилась, чоловік же намагався її переконати у тому, що колись вона буде йому вдячна, адже завдяки фотографії у неї залишиться згадка про те, яким її тіло було у молодості. Ох, блядь. За словами дівчини, Ктиторчук на неї дуже тиснув та маніпулював нею, і врешті-решт вона таки погодилась зняти одяг. Однак цей процес не приніс їй ніякого задоволення, навпаки, видався дуже неприємним. Водночас фотограф почав торкатися інтимних місць дівчини. Казав, що робить це усе виключно для того, щоб отримати вдалий кадр. Як це, блядь, пов'язано? За словами Світлани, багато подій того дня її психіка просто витиснула із пам'яті. Багато чого жінка пам'ятає лише фрагментами. Одним з таких фрагментів є те, як Ктиторчук вчив її життю, кажучи, щоб зробити чоловіків щасливими, краще прибрати волосся зі своєї інтимної зони. Далі все як у страшному сні.
Коли він ем, раптово, е, неочікувано для мене, а, Ввів свій палець, а, а я була просто в шоці. Я кричала, я е, до нього зверталась, просто благала мене відпустити, казала, що я цього не хочу. І е, я вже тоді боялась навіть не самого зґвалтування, а те, що він мене зґвалтує, потім вб'є. Він далі почав торкатися мого тіла, моєї талії, моїх грудей. Я відштовхувала його руки, а він казав: ну так ти вже всередину мене пустила, чого ж не, не даєш доторкнутися до грудей.
Потім, за словами жінки, Ктиторчук потягнув її на другий поверх студії, де було розташоване ліжко. Дівчина пручалася, але сили були нерівні зовсім. Світлана почала молитись і разів зі сто промовила: «Будь ласка, не треба». Того дня Ктиторчук майже довів справу до кінця. Та несподівано для самої Світлани він залишив її у спокої, ліг на спину і сказав.
Такого в мене ще не було, щоб я не закінчив.
У цей момент дівчина швидко вистрибнула з ліжка. Одягаючись, вона відчула, що небезпека вже минула, і подумала, що після пережитого без фотографій не піде. Вона ледь не наказовим тоном попросила фотографа віддати їй знімки, що він їй зробив. Після чого Світлана покинула фотостудію. Потому дівчина на довгий час закрилася у собі, розповіла про все лише сестрі та кільком подругам. До речі, потім з однією з цих подруг вона прийшла до Ктиторчука, щоби забрати світлину, зроблену ще під час телепроекту. Бо коли минулого разу тікала із студії, типу з поспіху забула про неї. Тоді Ктиторчук відвів дівчину вбік і сказав, що вона має розуміти, у них все було за згодою, адже Світлана нібито сама на це погодилась. Як заявляє дівчина, тоді вона не звернулася до поліції, бо не знала, що сексуальне насильство – це не лише проникнення статевого органу в тіло, але й, власне, усі ті речі, які вона пережила. Окрім того, вона довгий час відчувала, що сама винна у тому, що трапилось. Лише після того, як жінка дізналася, що Ктиторчука затримали за інші дуже схожі злочини, вона нарешті наважилась розповісти свою, бо не хотіла, аби й інші жертви фотографа вважали себе винними та переживали ті самі докори сумління, з якими довгий час жила Світлана. Після того, як у дві тисячі двадцятому році Ктиторчуку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, його адвокати подали апеляцію. У відповідь на це Світлана, інші потерпілі та їхні рідні прийшли до будівлі суду із закликами продовжити арешт Ктиторчука. Однак знайшлась людина, яка підтримала іменитого фотографа. Іронічно, що нею виявився відомий у свій час продюсер Юрій Фальоса, який дванадцять років, нагадаю, якщо ви не знали, пробув у стосунках із Ані Лорак. За її ж словами, коли вони почали зустрічатися, їй було всього п'ятнадцять, а Фальосі тридцять. Не дивно, що саме він виступив на захист Ктиторчука, який до того ж був його однокурсником і з якими вони товаришували вже близько тридцяти років. Очевидно, що в чоловіків Схожі інтереси. Ну і до того ж, кілька років тому Фальоса цілком однозначно висловив своє ставлення до розбачення юних дівчат. Коли одного разу журналісти запитали його, чи не мучить чоловіка совість через те, що він збив п'ятнадцятирічну дівчину, Фальоса відповів наступне.
Не надо меня опускать ниже плинтуса. Любви достойны каждые люди, понимаете? Во сколько это произошло там? Совершеннолетний, несовершеннолетний. Кого ты еб, извините за выражение. Для меня важно, что я ее полюбил, она полюбила меня.
Для повної картини тут не вистачає лише комента від Поплавського, але він його не давав. У лютому дві тисячі двадцять першого року чоловіку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Коли досудове розслідування у справі завершилось, з'ясувалося, що тепер фотографу інкримінують цілих одинадцять злочинних епізодів, а потерпілими є сім неповнолітніх дівчат. Правоохоронці також з'ясували, що Ктиторчук почав здійснювати протиправні дії, починаючи ще з дві тисячі одинадцятого року.
Зловмисник змушував підлітків до участі у відвертих фотосесіях шляхом умовлянь, а також здійснюючи психологічний тиск.
У травні дві тисячі двадцять другого року справу скерували до суду. Судовий розгляд тривав два з половиною роки. Усі засідання проходили у закритому режимі. Протягом цього часу Ктиторчук перебував під вартою, без можливості вийти під заставу. Лише у січні цього року стало відомо, що Оболонський районний суд міста Києва визнав вже шістдесятирічного чоловіка винним за всіма пред'явленими йому звинуваченнями. Ктиторчука засудили до дванадцяти років та десяти місяців ув'язнення. Також у поліції зазначають, що сам Олександр Ктиторчук свою провину визнав та навіть відшкодував потерпілим збитки за завдану моральну шкоду. Що дивує у цій справі, так це те, що фотографу заборонили обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною з роботою із малолітніми та повнолітніми, строком всього лише на три роки. Тобто сам факт цієї заборони звучить цілком логічно і правильно, однак її термін, здавалося, мав би бути довічним, зважаючи на тяжкість злочинів. Але маємо, що маємо, дорогенькі. Бережіть себе, своїх рідних та близьких і будьте пильними, кого пускаєте в своє життя і кого там залишаєте. Дякую за перегляд, побачимося у наступному відео.